В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава!
Різні родини, різні роки народження, різні роди військ. Але в сьогоднішній день цих соколів, цих воїнів об'єднує одне. Вони герої. І коли ми кажемо героям слава, ми згадуємо не тільки лицарів, козаків і воїнів гетьманів, січових стрільців і воїнів УПА, які вже давали по зубах цій московицькій орді. Але й згадуємо новітніх героїв, ось цих наших соколів, цих наших дітей. Героям слава вовіки! Бо церква буде молитися за них кожного Божого дня. І навіть в наш час, сьогоднішній день, коли Свята Церква згадує свято Миколая Мирликійського, коли наші діточки в сьогоднішній день під подушками получали якісь подарочки, ми старалися відсунути цю війну, хоч якось зробити свято для наших дітей. А ось ці герої і дали нам можливість це робити свято. В сьогоднішній день аж небо плаче, бо це така велика біль, це такі великі страждання. Знов принесла ця орда на нашу землю. Де знайти то слово, щоб втішити матір і батька? Де знайти слова, щоб утішити дружину? Чи де знайти тоє слово, щоб якось об'яснити дитині, чому немає батька? Сьогоднішній день хочеться себе щипнути, щоб пробудитися. Бо так ніби це не з нами, так ніби ось це в якомусь страшному сні. Бо не може бути в 21 столітті в центрі Європи війна. Господи, поможи! Господи, збережи! Сьогоднішній день, мої рідні і близькі, прийміть великі співчуття.
І шукаючи то слово втішення, скажу так. Ми не тіла сьогодні хоронимо в землю. Ми на небеса відправляємо трьох ангелів. Бо Господь сказав, хто душу свою положить за братів своїх, у того уготовлені вінці у Царстві Небесному. Вони уже стоять разом з Миколаєм Мирликійським біля престолу Господнього. Ще раз повторюсь, не тіло в землю, а вічну душу на небеса. Сьогоднішній день, мій український народи, молімось дати нам сили вистояти, вибороти, а нам, любі воїни, вже так дати по зубах цій орді, щоб вони боялися дивитися в нашу сторону не на одну сотню років. Щоб наші діти, внуки і правнуки жили в щасливій, могутній і вільній державі. Щоб жертва цих дітей, моїх соколів, моїх воїнів не була марною. Разом до перемоги. А цим соколам вічна пам'ять і Царство Небесне. До молитви вставай! Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. І ще молимось за спокій душ спочилих воїнів, героїв наших, раба Божого Олексія, раба Божого Дмитра і раба Божого Юрія за відпущення їм усяких провин, вільних і невільних. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимось, щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні упокоєваються. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного, оставлення й прощення гріхів їх у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо. Подай, Господи.